Готуємо шкіру до осінніх холодів. І якщо влітку ми обирали очищення для того, щоб трошки підсушити свою шкіру від зайвого блиску, який, звичайно, з'являється влітку, то тепер на осінній зимовий період ми обираємо те очищення, яке буде обережненько ще і зволожувати. Так, очищення зі зволожуючим ефектом. А як щодо пігментації? Звичайно, сонечко вже не таке активне, як було влітку, але все ж таки воно підсвітило ту пігментацію, яка з'явилася за це літо. Що будемо робити? Прибирати її. І осінь найкращий етап для цього. Що ми робимо? Це ми робимо систему мікродермабразії, щоб обережненько відшліфувати нашу шкіру і прибрати, зменшити пігментацію. Або використовуємо кислоти, гліколевий пілінг або АХ-кислоти. І все ж таки не забуваємо про засоби з SPF захистом. Тому що саме вони дозволяють нашій шкірі залишатися без нової пігментації. Кому вона потрібна, не знаю, мабуть, тим дівчатам або жінкам, які хочуть показати, як вони красиво старішають. Але це ж не про нас, правда, дівчата? Ми хочемо красиво, рівний тон шкіри, і для цього ми використовуємо SPF 30 весь рік. І не забуваємо про шкіру навколо очей. Так, вона має також бути захищеною. А для цього ми використовуємо засоби, які будуть утримувати вологу навколо очей. Ну і, звичайно, губи. Не забуваємо про те, що губи мають бути восени вже зволожені якісні. Або ми обираємо блиски для губ, або зволожуючу помаду, або просто бальзамчик з маслом ши. І тоді ваші губи будуть довго залишатись красивими, пухкенькими та молоденькими.